Сьогодні розпочався 12-й рік війни, четвертий рік широкомасштабного вторгнення. Звичайно, що ситуація протягом цих 12 і 4 років потребує аналізу, роботи над помилками, виправлення. Але це сьогодні не перший пріоритет, бо перший пріоритет є підтримка армії, в тому числі і з боку парламенту. У нас дуже непроста ситуація з єдністю міжнародних партнерів. І в даному випадку суттєво шкодить єдності спроба власні помилки перекласти на голову відповідальність за них наших партнерів. Американці виходять із американських інтересів, Європа із європейських. І наше завдання довести, що підтримка України є саме американський і європейський інтерес. І друге, не треба принижувати країну путінським наративом, що нібито треба підтримати і підтвердити легітимність української влади і українського президента голосуванням в парламенті. Позиція нашої політичної сили — ми не ставили і не ставимо під сумнів легітимність української влади, включно з президентом. Друга позиція. Не треба принижувати країну спробами рішеннями сільрад також підтримати легітимність президента. На сьогоднішній день це лише шкодить Україні і шкодить президенту. Наша принципова позиція: Україна на переговорах має бути сильною, а сильність України забезпечить єдність зовнішня і внутрішня. І для того нам треба негайно долати парламентську кризу, яка була викликана незаконними, неконституційними рішеннями по переслідуванню опозиції. І сьогодні ми робимо рішучий крок. Фракція «Європейської солідарності» призупиняє блокування парламенту, даючи можливість голосувати європейські закони, голосувати закони МВФ, закони, в першу чергу, про підтримку армії, включно з ПДФО, включно з збільшенням бюджету військового, включно з захистом військовослужбовців і встановленням кінцевих термінів служби. І для цього ми сподіваємося, що буде сформована коаліція національної єдності, уряд національної єдності, перезавантаження влади. І я впевнений в тому, що ми рухаємося будемо в правильному напрямку.